Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про свої парфумерні надходження, які сталися в мене за останніх шість місяців, ну, півроку. Ці відео такі досить періодичні, я завжди раз на шість місяців ділюся з вами інформацією, що з'явилось в моїй колекції, як воно для мене звучить, якесь моє перше таке враження або ж уже сформоване. Тому сьогоднішнє відео не є виключенням. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. А ось, власне, і все моє парфумерне оновлення в колекції, яке сталося за останні шість місяців. Тобто, по суті, це осінь та зима. Зараз я швиденько покажу вам ароматики ближче, які з'явились в моїй колекції. Якось швиденько від себе дам їм парфумерну характеристику, пов'язану з моїми особистими враженнями від цього аромату. Тому не будемо довго зволікати. І ще маленький, маленький відступ, вкотре хочу подякувати за вашу довіру, за те, що ви підтримуєте мене своїми замовленнями всіх цих ароматів на розпив. Я неймовірно вам за це вдячна, оскільки саме завдяки вам і тому, що ви замовляєте в мене аромати на розпив, я маю можливість поповнювати свою колекцію новими ароматами, ну, відповідно, розширяти її. Так, значить, поїхали, що з'явилось новенького. Із крайніх відкриттів для мене стала така, я була знайома з маркою Juliette Has a Gun, але аромати цього бренду знову поселилися в моїй колекції. Раніше у мене був лише Juliette Has a Gun Note Parfum, зараз це Musk Invisible, невагоме мускусне звучання, ноти мускусу в базі, красива квітка бавовни в серці та неймовірно такий приємний ніжний жасмин. Lily Fantasy з'явився аромат, він такий, знаєте, виразний, інтенсивний, насичений, облегшена версія, як я говорю, аромату Тіціана Теренці, Кірки. Дуже така жіночна, максимально фемінна і з таким, знаєте, парфумерним викликом. І неймовірне моє кохання Лас Фасан, потреба в сонечку. Дуже красива, ніжна така, знаєте, композиція з фрезії, іланг-ілангу, апельсинового цвіту. Дуже таке приємне, м'яке, приємне, м'яке, невагоме звучання. Класний аромат, база з мускусу, він приємно закріпляє, ніяким чином не Обтяжує звучання, класні аромати. Сподіваюся, що ще якісь аромати з цього бренду обов'язково найближчим часом з'являться в моїй колекції. Далі йдуть два красунчика з Escentric Molecules. Це те, що я давно хотіла, молекула нуль один плюс чорний чай. Неймовірне, оксамитове, таке приємно затишне, деревинне з гірчинкою звучання. Молекула Ізої супер неймовірно красива в цій композиції. Дуже давно хотіла цей аромат, щаслива, що він з'явився. Немає меж моїй радості від того, що знову вкотре в моїй колекції з'явився аромат молекула плюс нуль один плюс мандарин. Це моє неймовірне парфумерне кохання. Весь час говорю про нього, класний аромат. Також мені вдалося поповнити свою колекцію вкотре цим неймовірним спецієвим красунчиком. Це Kenzo Jungle Elephant. Класний такий спецієвий. Для мене це такий по типу глінтвейновий аромат. Дуже красивий, супер шлейфовий, супер стійкий, ідеальний на прохолоду. Також трошки привідкрила для себе завісу нового е, нішевого бренду для мене. Це Alexander G. І це красивий трояндовий аромат, такий, знаєте, глибокий, насичений, неймовірно, якийсь такий він красиво шлейфовий, стійкий, дуже хороший аромат, і мені сподобалося, як він проявляється в просторі. Далі є деякі поповнення в бренді Prada. Трошки розширила лінійку ароматів серії Infusion, і це настоянка з мигдалю. М'який, ніжно-молочний, якийсь такий, знаєте, для мене навіть трошки пухнастий. Цей аромат дуже красиво звучить, достойно розширює і доповнює мою серію цих ароматів. Класна композиція з дуже приємним, самодостатнім, як б так сформувала, звучанням. Ще в бренді Prada у мене з'явився аромат Prada Femme L'Eau. Теж дуже красиво, з таким, знаєте, звучання туберози, легких цитрусів та деревинної тональності в базі. Для мене це теж максимально жіночно. Версія Льо говорить особисто для мене про якусь таку легкість, дифузність, летючість. Саме таким, ну, саме так я і відчуваю цей аромат, максимально красивий. Також в мою колекцію Поповнив ще один красунчик бренду Chloe. Це е, Luminous. Версія Luminous, такий сяючий і дійсно неймовірно красиве звучання троянди, неймовірно красиве звучання жасмину сампак і такі приємні бальзамічні ноти, ванільна тональність робить цей аромат теж таким якимось м'якеньким, затишним, духмяним, дуже красивий, приємний, виразний аромат. Теж мені було приємно і радісно поповнити ним свою парфумерну колекцію. Далі йдуть поповнення в бренді Lancome. І це два аромати з серії La Vie Belle, крайні випуски двадцять четвертого року. Один La Vie Belle Rose and Rose, це така ода троянді, власне, як можна зрозуміти з назви композиції. Тут декілька видів троянди, настоянка троянди, дамаська троянда і е, нота космічної троянди. Ось таке якесь е, містичний, містичний компонент. Дуже красиво ця троянда проявляється в цитрусовому обрамленні і в такому приємному деревинному е, завершенні. Дуже красиво звучить. Е, відчувається ця приємна десертність La Vie Belle, але вона не така надто потужна, як в класичній версії. Ну і, відповідно, троянда неймовірно красиво проявляється в цьому варіанті композиції. Також La Vie Belle, Еліксир. Саме ця композиція є такою практично крайньою з моїх парфумерних надходжень. Неймовірно красиве, знову ж таки, звучання троянди разом з нотами фіалкового листу в серці. Класні такі тона алкогольні ликеру, малинка на старті, трошки цитрусів і красивенна база з ноти шкіри і какао-масла створюють таку, знаєте, розкішну якусь парфумерну рамочку для соль, ну, не сольного, а такого виразного звучання троянди. Зберігається ця приємна десертність, але вона якогось, знаєте, зовсім-зовсім іншого характеру. Дуже красива композиція. Дівчатка також почали цікавитися нею, ну і, відповідно, купують у мене на розпив цей аромат частенько. І ще в Ланкомі в мене з'явився аромат Ідол, версія в туалетній воді. Давненько його хотіла, оскільки останнім часом таку <laughs> Думку оголошую з свого боку, що туалетні води будь-яких ароматів, тобто версія в туалетній воді, мені почала імпонувати більше, чим парфумовані води. Для мене вони більш дифузні, більш летючіші такі, краще я їх відчуваю, от їхні такі приємні переливи. Тому е, тішуся з того, що саме цей аромат і версія в туалетній воді поповнила мою колекцію. Далі ще одне моє парфумерне відкриття, яке я зробила наприкінці двадцять четвертого року. Це аромат бренду Fragonard «Королева сердець». Ну, це просто якась неймовірна краса, знову ж таки, з апельсинового цвіту, з красивих нот іланг-ілангу, персикова тональність, безумовно, рожевий перчик створює таке дуже класне звучання цьому аромату. Ідеальний він на прохолоду і от зайняв таке своє почесне місце в моїй колекції. Також залишилися ще аромати з такого, можна сказати, бюджетного формату. І тут нас зустрічає аромат бренду Trussardi. Дуже красивий такий, це Trussardi Eau de Parfum варіант. І це приємне таке звучання нот неролі, мандарину та помідорчику. Їми стартує композиція. Е, лаванда з жасминчиком відчуваються дуже красиво в ароматі, в таку якусь приємну прохолоду дарує композиція. Ну і замша, фіалка та пачулі в базі, якось, знову ж таки, ущільнюють, роблять аромат більш таким якимось глибшим, фемінним, жіночним. Дуже красива композиція. Тішуся, що вона з'явилася в моїй колекції. Також неймовірно красивий аромат бренду Rochas Tokate. І це дуже красивий варіант про звучання ванілі. Такої, знаєте, якоїсь приємно фруктової, з квітковими тональностями. Вона максимально затишна, максимально якась така комфортна на холоди. Дуже-дуже була задоволена відчути цей аромат, ну і, відповідно, користуватися їм протягом зимового періоду. Наступне таке парфумерне надходження, яке сталося в моїй колекції, це аромат Ungaro, версія Eau de Parfum. Це красиві червоні ягоди з півонією та грейпфрутом. Це красива фіалка з жасмином та разом з ними апельсиновий цвіт. І це приємне таке мускусно-деревинне Звучання бази. Красивий, не надто щільний, але дуже-дуже приємний в звучанні аромат. І що в рази приємніше, це бюджетна вартість, яка, знаєте, робить в рази його привабливішим. Наступний красунчик з моєї серії бюджетних ароматів – це композиція Beauty. Calvin Klein пропонує цю композицію, і вона, ви знаєте, якась така невагома, така якась ніжна, і це все створюється за рахунок невеликої кількості компонентів. Це жасмин в серці, мускатним горіхом стартує композиція, і вірджинський кедр, така приємний фінал деревиною, роблять аромат настільки ніжним. Якийсь такий він, ну в нього настільки приємний характер звучання, це просто, я от ще чекаю, з'явився взимку у мене цей аромат, чекаю весни та літа, аби його відчути в теплоту. Мені здається, це буде ну, от дуже-дуже-дуже класний варіант бюджетного аромату. Придивіться до нього, мені дуже подобається. Ще один е, аромат з сегменту е, таких е, бюджетного формату ароматів – це композиція Сара Джесіки Паркер Lovely. І це знову ж таки теж щось таке невагоме, приємна лавандова тональність дає якоїсь такої свіжості, бергамот з мандарином також, ну, якось так красиво на фіналі освіжають звучання. Ну і серце приємними нотами пачулі та нарцису іде далі в мускус, кедр та деревинні ноти. І цей такий красивий перехід, от мені завжди подобається, коли якісь складніші, насиченіші компоненти по типу пачулі знаходяться трошки вище, ніж в базі, тоді вони, ну, дуже красиво проявляються, власне, як це відбувається в ароматі Lovely Сари Джесіки Паркер. Також ще один красунчик, який з'явився в моїй колекції, це аромат бренду Lanvin Blue Orchid. І це аромат в першу чергу привернув мою увагу тим, що в його серці разом з орхідеєю знаходиться ірис. Моя любов, моє парфумерне захоплення. І дуже приємно знайти цей компонент в ароматах бюджетного сегменту. Окрім ірису, лимон та яблуко на старті, і лаконічна база з мускусу та бобів тонка. Не перевантажують, як на мене, аромат, роблять його досить таким носибельним, універсальним, з приємним звучанням, і є в ньому якийсь такий, знаєте, приємний лоск, який дозволяє сміливо віднести цей аромат до, ну, таких хороших, якісно побудованих композицій. Саме це я і роблю, власне.
Також ще один красунчик в моїй колекції – це фланкер на знаменитий аромат Green Tea. Це Nectarine Blossom. І це красиве, традиційне, улюблене багатьма звучання зеленого чаю з тональністю нектарину, з персиків. Якась така приємна квіткова свіжість в цьому всьому звучить, легка деревинність, дуже класний, освіжаючий аромат. Він максимально універсальний, дуже красиво звучить, неймовірно класно проявляється, тому тішуся з того, що він з'явився в моїй колекції. Ну і фіналізувати буду двома красунчиками бренду Burberry. Саме вони стали крайніми такими моїми відкриттями в бюджетному сегменті. Перший аромат Burberry for Woman. Це аромат, який є втіленням оцієї такої англійської класичної стриманості, вишуканості, породистості. Це аромат, який побудований довкола ноти жасмину, моху та санталу. Стартує приємними фруктами груша, яблуко, персик, смородина, здається, і красива база з ванілі, кедру та мускусу. Така, знаєте, ікона бренду і е, хороший, якісний парфум за більш-менш комфортну вартість, яку можна собі дозволити, е, якщо ви хочете мати хороший, якісний парфум. Для мене він теж досить універсальний, в прохолоду він прекрасно себе проявив. Буду чекати ще також теплоти, ну і відповідно буду розношувати, слухати, як він буде проявлятись в тепло. І фінальне завершення. Фінальний мій парфумерний красунчик – це теж Burberry. Аромат Touch for Women. Класна композиція. Перший компонент, який нам звернув мою увагу на себе, це, безумовно, червоний перець, який є на старті. Разом з ним там знаходяться листя, бруньки та ягоди смородини, ожина там знаходиться. Ну, такий класний ягідний старт. Далі йде квіткове серце з ноти лілеї. Лілея тут неймовірно красиво відчувається. Дуже приємна деревинна база. І для мене, знаєте, це звучання тотожне до того, як я сприймаю аромат бренду Cartier Bois de Rose. Дуже красиво, самодостатньо і в рази, в рази, в рази ефектніше, чим можна сподіватися від аромату за таку вартість. Моє найщиріше, таке найприємніше враження від цього аромату, тому сьогодні я також його показую як оновлення в своїй колекції, але й хочу зауважити, що це дуже класний і якісний парфум за доступною вартістю. Ну, от, власне, такі оновлення, такі парфумерні красунчики, такі парфумерні знайомства сталися зі мною за останній період часу, це десь піврочку. Неймовірно тішуся з того, що все-таки, що б не відбувалося, мені потрошку вдається розширити свою парфумерну колекцію. Ну і що саме головне, поділитися з вами своїми враженнями від ароматів. Можливо, когось е, наштовхнути на думку того, аби познайомитися з цим ароматом і з е, можливістю е, поділитися цим ароматом. Мені здається, я ще й допомагаю прийняти остаточне рішення стосовно того, купувати повнорозмірний флакон чи ні своїм глядачам або ж тим, хто звертається до мене за допомогу на моїх ресурсах, де я, власне, займаюся розпивом. Вкотре хочу подякувати вам за мою, за вашу підтримку моєї діяльності, за ваші якісь такі теплі коментарі і теплі позитивні відгуки на моєму каналі. Мені дуже імпонує ваша підтримка, ваше ставлення. Я з ще більшим задоволенням та натхненням роблю і продовжую займатися тим, з чим я, власне, займаюся. Тому дуже-дуже вам вдячна і, як то кажуть, зустрінемося в наступних зустрічах. Я сподіваюся, що через півроку мені знову буде вам що показати, чим поділитися, продемонструвати якісь свої поповнення. Тому будемо зустрічатися в наступних відео подібного формату. Ну і що ж, ось таким було сьогоднішнє відео, такі мої парфумерні оновлення, мої якісь враження про аромати, які з'явилися в моїй колекції. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо дане відео вам сподобалося і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, підпишіться на сам канал. В коментарях залиште інформацію про те, якими ароматами поповнилась ваша колекція, або ж як ви ставитеся до композицій, про які я говорила сьогодні. Мені і глядачам каналу буде цікаво почитати вашу експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. Кожен з ароматів, які, про які я сьогодні говорила, та й взагалі аромати з моєї колекції доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями або ж ароматами, які привернуть вашу увагу. Також в описі під даним відео ви знайдете посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я також ділюся своїми композиціями. Якщо вам зручно, можете завітати туди, можемо поспілкуватися. Ну і, відповідно, я з задоволенням поділюся з ароматами, які ви оберете для себе, аби познайомитися з ними. Кожна з композицій просто неймовірна, унікальна, красива, дуже приємно звучить. Ну і, безумовно, хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!